А сто десята?
А може, чули Сергій Бенько?
А який позивний? Так. Бо, бо там, бо там тільки ж позивні.
А сто десята, сто десята, а друг, а друг, позивний друг.
Зараз може
сто десята.
Ні, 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 Донецький є.
На Донецький напрямок.
А сімдесят по гранці нічого не чули?
Ні, президентських взагалі ніхто не знає.
А сімдесят Барс. Позивний, позивний Барс.
А сват нічого.
Це, це, я, це можливо, цей хлопець Рой, Ростислав Мельник.
Як ще виглядає?
От, він лишився там, можливо, завтра ще приїде. Він не попав. Він, він сімдесят другий, він там останній. А? Ні, ні, так.
А вам
Я, я бачу всі фотографії.
А хто вас чекає вдома? Хто вас вдома чекає?
Жінка, діти.
У вас просто дуже знайоме обличчя.
Тепер дозвонився, жінка вірила до останнього, що я живий.
А ви як безвісти вернулися?
Оце так.
Статус безвісти, так?
Да.
А де ви безвісти зникли? А де ви,
Вона одна вірила, що я остався живий.
а де ви безвісти зникли?
Григорівка під Мар'їнкою.
Так може я туди? А коли?
двадцятого серпня. Не серпня, вересня, вересня, вибачай. дві тисячі двадцять третього.
дві тисячі двадцять четвертого?